Привіт, друзі! Сьогодні дуже м- класний в мене настрій і така приємна погода зимова, щоб кожен день так. І давайте ми сьогодні з вами знімемо, намалюємо, тобто, <laughs> наступну листівку, щоб подарувати її друзям. Я, як зазвичай, малюю її на просто альбомному папірці, альбомному аркуші. Він в мене трішечки буде плотніше, бо сьогодні хочу помалювати трішки фарбами акварелевими. І ви теж приєднуйтесь до мене для того, щоб намалювати з вами нашого персонажа. Я пропоную спочатку в центрі аркуша намалювати з не дуже рівними, а такими більш а, з такими не гострими кутами прямокутничок ми малюємо. Оп, в мене є прямокутничок. Я не буду тиснути на олівчик дуже сильно, щоб його можна було потім стерти, і не було ми його не побачили. У мене, як завжди, з собою аркуш, <laughs> на якому малюю олівчик, ластик, фарбочки, водичку я взяла, палітрочку, ну, все таке. І що далі хочу з вами намалювати? Далі я буду малювати з вами ось тут от шарфік. Прямо поверх того нашого прямокутничка, який я намалювала. Зайву лінію я стираю. Ось так. Стерла зайву лінію і додаю тут шматочок шарфіка, який звисає. Ось так. Також я хочу намалювати ось тут виглядає в мене голова. Голова кого, кого ви зараз дізнаєтесь. Взагалі-то, насправді, от коли ми так малюємо, ми можемо намалювати кого завгодно. Ще ми намалювали е, ноги, ми ще намалювали е, мордочку саму, лапки. І тобто це може бути ведмідь, це може бути киця, це може бути білка, це може бути взагалі який захочете звір. А це ще це може бути олень. І зараз ми з вами намалюємо оленя. Ми так намалювали з вами голівку. На цю голівку я хочу вдягнути шапку. І тобто я роблю ось так оп. І шапка в мене буде трішечки звисати. Ну, якось не дуже вийшло. Давайте я знову спробую.
Так, вже тут надавлювала олівчиком. Давайте знову спробую ще раз. Ось у нас є голівка. Хочу додати шапку. Для того, щоб додати шапку, я беру, спочатку буду додавати цю шапку ось тут, на голівці. З одного боку вона виглядає, і з іншого. І ви теж так зробіть. В неї буду отакі звісати помпончики чи кисточки, що вам більш подобається. Ем... <laughs> Якось зараз, зараз, зараз це поправлю. Якось не вийшло спочатку. І, е, ну, може, взагалі я не так його зроблю, бо тут буде рук, лапки. Давайте я їх зроблю, щоб вони в мене трішечки так стирчать. Оп, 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 оп. Бачите, завжди перемальовуємо, якщо нам щось не подобається. Так, ось ця лінія вже зайва, бо ця лінія голова, вона прикрита шапкою. Ми її стираємо. Але в мене, я її бачу, бо ми вже її малювали і два рази. Я трішечки вище намалюю ту шапку, трішечки вище, ніж та голова, яка в нас була. Окей? Тут в мене буде вухо, тут в мене буде вухо, таке маленьке, а тут в мене буде ріжки. Оп, оп, оп. Так, як намалювати <laughs> таке саме ріжки з іншого боку? Давайте пробувати. Спочатку я малювала маленьке. Оп. Потім підіймала наверх, потім спускала. І тут ще робила так і так. Ну, нібито схоже, але трішечки різне. Зараз тут поправлю, але в цілому можна залишити. Так, так, зазвичай не так все і просто малювати ці е, вушка. Так, в нас з вами ось тут шарфік, ось тут мордочка. У мордочки буде носик. У мордочки буде ось так, ми її виділяємо, ротик. У мордочки можна намалювати очки. Дуже прості буду малювати. І також рум'янчики. Показуємо.
Також нам треба з вами намалювати лапки. Тож спочатку, бачите, я малюю таку просту форму. Це буде рукав нашого, це курточка чи пальто. Як вам зручно, мені здається, що це пальто все ж таки, як в мене. Я люблю пальто. <laughs> Так, я люблю пальто, тому малюю <laughs> дуже часто малюю пальто. Так, ось так в нас вийшло з вами. Тут ми розділяємо на навпіл, а можете навіть ось тут розділити, як вам зручно, може бути це у вас якась інша, може у вас курточка буде така більш об'ємна. І тут у нас гудзики. Ось тут в мене гудзики. Але якщо це буде не гудзики, це може бути молнія якась, яка тут цепляється, тут так торчить, і можна молнію, якщо ви хочете, хочете молнію намалювати, можна її ось так намалювати, а зверху таку штучку, пімпочку зробити, язичок, за який тягнути. Тож розважайтесь. Ем, штанішки. Будуть штанішки чи ні? Ну, якісь штанішки чи колготочки будуть. Треба зробити ніжки трішки, мені здається, подовше. Це ж олень. У нього нормальні такі довгі ноги. Як ви думаєте? Я теж так думаю. Що якось, давайте ось цю ногу перемалюємо. Вона якась. Давай сюди її. Сюди. Ось так. Тут в нас буде таке ботиночки. Чи що? Черевички. Міленькі черевички. Так, що задача, бачите, яка? Ми робимо з вами простий ескіз, а потім, розважа... потім розважаємось фарбочками. Але якщо ви не хочете розважатись фарбочками, ви робіть зі мною цей ескіз, а потім робіть, як вам захочеться. Повна свобода. Домовились? Так, в мене тут сніжок, ну тут я не буду малювати, її вже понятно. І потім додам. Тут в мене варіжки, я теж їх люблю. Тут він буде тримати подаруночок. Тож, я трішечки стираю, намалюю таку коробочку. Малюємо примітивно. Ось так, от просто прямокутничок теж. Чому по два рази? Ви не знаєте? Я теж не знаю. І тут в нього так лапка, бачите, вона ось так. І тут в нього варежка його. А це пониже буде. А тут в нас бантик. Все, готово.
Можна сказати, готово, давайте розфарбовувати. Що хочу вам сказати? Найважливіше, що я люблю робити перед розфарбуванням, додавати якісь деталі. Тобто в мене з'являються ось такі очки. На носику я теж зроблю блік. Можна його зробити навіть ніжно-блакитним. Нібито мороз на вулиці. Уф. Так, і що ще? Хвостика ми тут не бачимо. Це ж не білка якась, що в нього хвостик стирчав, так? І мені здається, ручки коротковаті, до речі. <laughs> Якось коротковаті ручки. Давайте якось я перероблю ручки. Мені здається, що я коротковаті ручки намалювала. Ну тут ще нічого, воно ж подаруночок тримає. А там оп, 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 оп. Так вже краще. А цю ми додамо трішечки понижче. Ось так зробимо. Так вже краще вийшло. Я хочу йому намалювати, напевно, ріжки таким самим кольором, чи ні, я не знаю. Тут в нього буде так, щоб до цього кольору я не поверталася. Що ще, що захочу я додати олівчиком, я потім додам. Я беру вже наші фарбочки і хочу зробити такий ніжний колір оленю. Я його зроблю і будемо малювати вже цим ніжним кольором оленя. Я коричневий змішую з, може, білим, з якимось ще. Також можна ось тут, наприклад, збоку перевіряти, підходить вам колір чи ні. Я завжди так роблю. Мені подобається така свобода в цьому, що я е, дозволяю собі м, трішечки зробити такий шматочок тестового кольору. Це дає вам таку впевненість потім. До речі, ось бачите, в мене не дуже-дуже такий акварель, акварель для акварелі цей аркуш, тож я не буду сильно мокру техніку якусь розводити тут воду, але трішечки порозвожу воду. В мене буде зелений, те, що я хочу зробити зараз. Це таки не мішати, обожнюю мішати. Зелений, намішаю ще зелений з коричневим. Я такий колір намішувати люблю. І він буде такий приглушений зелений, ялинковий майже. О, дуже мені подобається. Це про йолочки якось виглядає. Багато буде червоного. Червоний я, як завжди, полюбляю і буду це робити, змішувати з помаранчевим.
Це моя найулюбленіша комбінація. Я завжди її використовую. Також мені подобається такий а, червоний, як коли використовують в ілюстраціях чи десь в прикрасах. Такий червоний, як вишньовий, знаєте? Це теж дуже приємний колір. А вам які подобаються кольори? Будь ласка, коментуйте там відео. Я зараз викладаю так відео, щоб ви вже могли коментувати, щось писати мені. Буду дуже рада читати ваші коментарі. Так, в мене шапочка буде в смужечку. Тут буде смужечка, тут червоне, тут червоне. Ну, давайте зеленим я ще зроблю йому його боти. Вона за... <laughs> Знову буду майже все червоне. Що це за любов така? Ну, бачите, насправді, іноді нам здається, що от ти такий, ой, не буду брати фарби, це поки ти взяв ці фарби, поки намішав, поки то, поки сьо. А насправді це швидко намішувати, це швидко розфарбовувати фарбами, значно швидше розфарбовувати, ніж... О, гарний колір! Фарбами значно швидше розфарбовувати, ніж розфарбовувати. У мене хтось вже був в таких штанцях. Це був заяць! Це якась... Друзі якісь вони, якась парочка в мене вийшла. Капл. Так, в однакових штанцях. Бачите? Вони в одному магазині їх купляли. І що ще? Давайте ми зробимо шапочку. Ось такі полоси, смужечки насправді зроблять цю нашу шапочку вже такою цікавою. І не потрібно всю розфарбовувати. Малюю я зараз кісточкою з пензликом достатньо таким великим, але використовую тільки кінчик. Ось так. Супер. Також я хочу ще, а ну, світлим я додам до щічок. Тобто той самий колір я беру трішечки з водою, змішую і розфарбую щічки. Тут щучку немножко убежала. Варежки. Ось так. Ось так.
Мені здається, що в нього дуже схожий наряд, як у зайця, якого я вже малювала. Вам так не здається? Ну що це за любов така до зеленого пальто? Я вже сиджу і думаю, що треба зробити його в клітинку. Ні, ніякої клітинки, бо я зараз пригадала. О, потекло трішечки, але нехай так буде, це навіть зробить мою ілюстрацію трішечки цікавіше. Так, малюємо тут смужечки. Мені, до речі, хотілося б, щоб смужечки були однакові і тут, і там, але бачите, щось пішло не так. І давайте вже як є. Ось так. <laughs> Реально дуже схоже на того зайця. Обов'язково напишіть мені своє, що ви думаєте про те, що схоже, чи схоже він на того зайця, який ми, до речі, малювали вже, чи ні. І чи малювали ви взагалі того зайця? Змішую блакитне або з водою, або з білим, або з білим з водою, як вам зручно. Малюю тут такі в мене будуть здоровезні сніжинки. Ось такі. Здоровезні такі сніжинки. І ще я вам хочу сказати, що я ще не закінчила. Ви, я, я знаю, що ви бачите, що в мене щось не закінчене. Але хто вам сказав, що ми не будемо малювати трішечки розфарбовувати олівчиками? Звісно ж, будемо. Тому давайте додамо трошечки красоти ще олівчиками. А, мій улюблений Дервент, цей колір, який я дуже люблю і завжди його купляю, якщо він закінчується. А, зараз трішечки я підточу його і додам до цих. О, я їм, до речі, малювала, знаєте кого? Пряничного чоловічка. Пряникового чоловічка. Так, і мені здається, що я можу додати ще якийсь колір, наприклад, скомбінувати. Тож, я трішечки комбіную і додаю ще трішечки темнішого кольору. Ось так. Щось я сьогодні забула вам взагалі розповідати якісь цікаві деталі. Тут треш, трішечки на вушках та там. Нібито шерстинки.
Що ще хочеться додати? А, забули! Як могли, могли. Зараз. Ось так. І я буду додавати. Угу. Такі колготочки зробимо. <laughs> Дуже мило виходить. Мені подобається таке. Ось так. І зробимо е, дуже гарно, мабуть, зелену, е, зелений ромбик. Зараз покажу вам, як я роблю ромбик. Це такі клітиночки, які такі, ну, зараз побачите. Я думаю, що всі знаєте, що таке ромбик. Так, дивіться, щоб зробити ромбик, можна так покласти руку, щоб <laughs> не стерти ваші вже ті штуки. Ми наискосок малюємо такі полосочки. Але я малюю їх, бачите, тільки на ось цієї частині, яка в мене ось тут є. Ну, можна так навіть продовжити, щоб не ускладнювати, навіщо. Ось так і ось так. На рукавах не роблю. А потім, з іншого боку, я так само наискосок теж роблю ось такі лінії. Ну, так виглядає, нібито він якийсь почтальйон. А вам на що схоже? Що це за знову такі кольори? Ну як же так вийшло? І тут таке. Додали. Я вже зараз про це тільки, тільки про це і думаю, ні про що інше не можу думати. Як там у вас виходить? Покажіть мені. Покажіть мені обов'язково, як там у вас виходить, мені дуже цікаво. Хочу показати, що в нього тут є ще кармани, можна ось так показати. Угу. Також можна показати, що в нього такі тут нібито декоративні частини. Зараз переверну, бо в мене ж акварельні досохли. Декоративна частина. Зараз <laughs> я просто хочу якось трішечки зробити не так, як у зайчика вже. Але все одно схоже, що вони друзі, так? Вам теж так здається, так? Дуже схоже, що вони друзі. Ну, насправді, все хочу додати йому на мордочку якийсь інший колір.
А, зараз я його змішаю водою, з водою, бо я так не зробила це. Ось тут в мене буде такий інший трішечки колір, світліший, він навіть схожий на рожевий, але тут світло-коричневий і залишки цього червоно-помаранчевого, яким я малювала тут. І ще хочу додати на нашу посилку такий колір. Ой, подаруночок, що посилка. <laughs> Бо це почтальйон якийсь, листоноша. Так. І в мене ось так вийшло. Такий вийшов милий в мене. І я впевнена, що у вас олень. Олень, будь ласка, надсилайте вашого оленя мені в інстаграм, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь і чекайте, бо скоро в нас буде марафон з призами. Є! Будемо малювати на початку року та розважатись. Та ще отримувати призи. Па-па! Гарного дня!